З правом звернутися до суду з вступною промовою є бажання?
Ні, ваша честь, відмовляюсь.
Є бажання, дякую. Прокурор зачитала обвинувальний акт. Згідно з озвученої версії, наш клієнт обвинувачується у вчиненні злочинів, передбачених статтею 361 Кримінального кодексу України. Сторона обвинувачення хоче, щоб суд повірив у викладеній версії, що мій клієнт, як спочатку прокурорка сказала, що знайшов файл, а потім вона вже зазначала, що він його створив. Він до цього жодного відношення не має. Це справа про неналежне досудове розслідування у зазначеному кримінальному провадженні. Докази, які буде надавати прокурорка, вони неналежні, недопустимі. Ми у подальшому заявимо клопотання щодо недопустимості доказів. Спочатку було кримінальне провадження, розслідувалося у Києві відповідно до злочинної якоїсь організації, яка вимагала та отримала біля 1 мільярда гривень від іноземних компаній з Німеччини, з Нідерландів. Проводили комплекс НСРД відносно різних осіб. Ми у клопотанні про допиту свідків заявляли, це десь біля 10 таких осіб, як мій клієнт, відносно яких незаконно за особливо тяжким злочинами проводили НСРД, проводили обшука, провокували на вчинення якихось злочинів і таким чином, таких як мій клієнт, 10 осіб обшукали, щось вилучили і незаконно притягли до відповідальності. 1 мільярд гривень. Яка мета збуту у нас? Прокурорка так і не зазначила у гривневому еквіваленті, що саме на що збував мій клієнт. Це якісь BTC і USDT. Що це таке, ну, треба розібратися у подальшому. Наголошуємо на тому факті, що досудове розслідування у нас здійснюється з 1.11.2021 року. У всіх документах, які буде прокурорка надавати, мій клієнт підозрювався в отриманні цього мільярда гривень. Проводились НСРД в особливо тяжкому злочині з 2021 року. Реалізація така нібито вже була майже рік. Вони намагалися підшукати якихось там осіб, щоб провести якісь контрольні закупки. У подальшому будемо викликати, допитувати цього закупника. Це співробітник кіберполіції, який намагався схилити мого клієнта до злочину, але відповідно до доказів, які ми будемо досліджувати, там жодного слова про якийсь то злочин у нас немає. Тобто орган досудового розслідування порушення приписів КПК Проведено негласні слідчі розшукові дії у нетяжкому злочині. У подальшому із цього мільярдної справи виділили відносно мого клієнта, оголосили про підозру і направили кримінальне провадження до суду. Встановили анкетні дані, і як зазначено, що місце реєстрації він там не проживав, не проживає і не буде проживати. Це деякий час він відвідував зазначену адресу. Чому саме, ми у подальшому зазначимо. Щодо викладених обставин, ми вважаємо, що наш клієнт діяв неумисно, не усвідомлював те, що зазначив прокурор, він не обізнаний, зазначені дати нібито вчинених кримінальних правопорушень, що він знаходився за зазначеною адресою, ми у подальшому будемо досліджувати, жодного доказу цього немає. І ще раз ми звертаємо увагу, що, по-перше, сторона обвинувачення викладає, що він знайшов, а потім, що він вже створив чи шкідливі програмні забезпечення. А відповідно до висновку експертизи, цей вірус троян може бути будь-де, у мобільному телефоні, у планшеті, у комп'ютері секретаря, будь-де. Цей вірус, якщо погана антивірусна система, може виявитися будь-де. У подальшому також ми заявляли клопотання щодо допиту цього експерта, і всі ці питання ми поставимо і з'ясуємо. Також сторона обвинувачення зазначає, що нібито ці USDT, B2C були отримані на електронний гаманець, який належить моєму клієнту. Але ми наголошуємо, зазначений електронний гаманець нашому клієнту не належить. У подальшому прокурор може якось надасть якісь докази. Просимо долучити промову, вона подана на канцелярії, зареєстрована письмово. Дякую ще раз.